Цієї ночі армія Р Ф вкотре завдала удару по території України з Б П Л А та ракет різних типів. У Запоріжжі внаслідок ударів авіабомбами травм дістали щонайменше восьмеро людей, серед них одна дитина. Зруйновано та пошкоджено дванадцять будинків. На Івано-Франківщині та Миколаївщині під удар потрапили об'єкти критичної інфраструктури. Внаслідок падіння уламків Б П Л А у столиці пошкоджені чотири висотки, постраждали двоє людей. А на Одещині внаслідок атаки загинула жінка. Загалом силам П П О вдалося ліквідувати шістдесят шість з сімдесяти восьми шахедів та чотири ракети. Збивали ворожі цілі у чотирнадцяти областях, зокрема і на Вінниччині. На Вінниччині через дитячі пустощі згоріли дві господарчі будівлі на території Бершадської і Мурованокуриловецької громад. Вогонь знищив шиферні покрівлі та внутрішнє оздоблення стін. Ще двадцять один раз надзвичайникам довелося виїжджати, аби приборкати масштабні загорання сухої рослинності. Горіло у Вінницькому, Гайсинському, Тульчинському та Хмільницькому районах на площі в сімнадцять гектарів. Рятувальники вкотре нагадують про важливість дотримання правил пожежної безпеки. На замовлення підпалював автівки військових та Червоного Хреста. На Закарпатті правоохоронці затримали двадцятиоднорічного вінничанина, що діяв на замовлення спецслужб Р Ф. Фігуранта викрили на гарячому, коли той вночі вчергове підпалював авто військових. В ході слідства виявилося, що ворожі спецслужби тримали зв'язок зі зловмисником через соціальні мережі протягом місяця. За підпал обіцяли заробіток в доларах, однак жодного разу за виконану роботу не заплатили. За скоєне підозрюваному загрожує до десяти років за ґратами. Вінницькі борці Дмитро Зілецький та Важа Даіаурі посіли призові місця на чемпіонаті світу з пляжної боротьби та четвертій світовій серії. Дмитро Зілецький здобув бронзу на чемпіонаті на піщаних аренах, а на іншому турнірі Важа Даіаурі піднявся на другу сходинку п'єдесталу. У Вінницькому терцентрі відновив роботу гурток з в'язання. Майстрині виготовляють шкарпетки, різні іграшки та килимки. Збираються разом щотижня, також працюють і вдома. Все, що творять своїми руками, підопічні терцентру планують продати на благодійному ярмарку, що відбудеться в грудні, а виручені кошти передати на потреби фронту.